Всім привіт! Ви на каналі ПовнийБак і ми продовжуємо ремонт Жигульки. Як ви можете побачити, ми вже приварили усилителя кузова і також варили сюди вставку. Покрили зверху це все чорною краскою, щоб шви не ржавіли. Придбали також піддомкратники, уже підогнали його. І зараз будемо їх уже приварювати. Вже приміряли, намалювали полосу, зараз трошки щастимо краску та приваримо. Ми починаємо ремонт, а вам приємного перегляду. Ось ми нарешті доварили піддомкратника, проварили його сплошним з двох сторін, а також загнули і приварили до усилителя. До речі, ось яке дно було під усилителем. Все гниле. Ми його зрізали по зварці, зачистили усилитель всередині і після того вже приварили. І зараз переходимо вже ось сюди. Що ми вирішили тут зробити? Тут до нас хтось ще варив наставку з двойки. Ми підігнули краї, вони, до речі, живі, просто лопнули. З двойки також вирізали вставку. Зараз ці вставки зістикуємо тут. Якщо потрібно буде, підігнемо, підоб'ємо трошки. Ось якось ось так. А потім уже знизу наваримо ще одну наставочку. Там видно ось діри. Сюди доверху. І зістикуємо вже із цією двойкою. Ось така буде якась система. Доварили ми вставку з двойки. Як видно, добре її проварили по кругу. А також проварили те, що було залатане до нас. І наварили ось сюди вставочку, тут було прогнуте. З балкою не зварювали. І напустили її в другу сторону. І ось там обварили. Ну, майже обварили, в нас зникло світло. Тому роботу вже переносимо на завтра. А також ще зняли стабілізатора перед цим, щоб він нам не заважав, як він тут заважав варити. Доварюємо це і будемо вже переходити під задній піддомкратник. Тут теж твориться щось страшне, все грає. Тут видно просвіт в салон. Будемо це все зрізати і теж купляти сюди вставку. Як ви можете бачити, зняли ми вже верхнього рычага, погрунтували все під крилом та додатково ще прокрасили чорною фарбою, де це було потрібно. Також відкрутили задню тягу. І тут нас чекала цікава картина. Під нею все гниле. Ось це все потрібно буде вирізати. Ось видно, все вверх грає. Тут тріщина, все відходить. А ще також резинка на тязі розбита.
Ну, зараз будемо це все вирізати. Купили ми вставки з піддомкратниками. І будемо це все потрохи хімічити. От що у нас вийшло. Що могли, відрізали болгаркою. Конструкція повалилася. Що не вийшло, відрубали отверткою, вон там видно. І виважили на цю сторону. І зараз будемо вже його відрізати. Ось теж видно, була дірка, затрамбоване болото. Ось така картина. Ось почали ми вже сюди варити латку, але світло вимкнулось, тому доварити не встигли. Також зняли тягу. Виявилося, що там не розбита ні втулка, ні резинка, а розбитий болт. Напевно, було погано зажито, і його помаленьку вибивало. Також ось сюди купив такі вставки під домкратники. Дні, напевно, три назад заходив, запитував, була лише ліва сторона. Він коштував сто двадцять гривень, потім на, через три дні зайшов, уже сто вісімдесят гривень коштував. Тому взяв зразу два, на цю і на ту сторону, щоб потім не купляти інші вже за двісті п'ятдесят, а то й дорожче. Ціни ростуть просто на очах. Ну а зараз, поки немає світла і ми не можемо зварювати, покриємо ось цей підкрилок мастикою. Мастику вже плавимо і будемо покривати. От як уже виглядає крило. Все добре просмолили. Смолили щіткою, так як немає світла. Також трошки затягнули крило, щоб не гнило. Ну і зараз чекаємо, поки з'явиться світло, і будемо продовжувати варити. Це залишилося доварити лише ось цю частину, приварити під домкратник, і можна буде вже зачищати дно та ґрунтувати. Ну що ж, ближче до четвертої години у нас вже з'явилося світло. І зараз ми продовжимо обварювати дану латку.
Нарешті доварили латку. І вже завтра будемо варити самий піддомкратник. Так як зараз в масті майже нічого не видно. Також ще потрібно буде залатати ще декілька лишніх отворів. Ну а зараз ми потроху будемо пересуватися в гараж. Ми там почали варити буржуйку. Ну що ж, зробили ми дуже багато роботи, але не знімався. Тому що спішили, поки було світло, привали-, приварили повністю піддомкратника, прикрутили назад тягу, все тут теж обварили, погрунтували, посмолили і прикрутили її назад. Також замінили болта, купили нового, тяга вже не ходила, просто ідеально. Також знайшли ось тут, повністю було прогнивши все насквозь. Наварили пластину, коли перевернеться на інший бік, ще раз підогнеться і провариться вже з ось цієї сторони. Також зняли колесо, зняли ми пружину. Було це не дуже складно, так як вона відпущена, як можете побачити, поставили нову тарілочку. І зняли підкрилок. Що нас дуже сильно порадувало, під подкрилком все було майже ідеально, лише смола стара пооблазила. Ми все позачухували та покрили новим слоєм смоли. Ну, просто все ідеально варити, там нічого не потрібно було. Ну, а так зараз будемо приступати вже збирати передок. Ось рычаг нижній. Зараз його прикрутимо. Будемо прикручувати верхній рычаг, ставити пружину. Ну, вже все збирати, щоб опустити автомобіль на колеса. Зібрали ми вже повністю передню підвіску. Це стоїть стара шарова, вона повністю робоча, а наверх купили нову. Зараз вчіпимо колеса, переднє та заднє, і будемо вже опускати автомобіль. Після чого перевернемо його вже на іншу сторону, щоб займатися днищем з цієї сторони. До речі, забувся сказати, повністю замінили сайлентблоки на верхньому та нижньому рычагові, так як попередні вже були зовсім розбиті, тому поставили нові. Ну що ж, перевернули ми автомобіль вже на іншу сторону. Великих дір немає, так як з тої сторони. А зараз ми будемо розбирати повністю передню підвіску, знімати рычаги, щоб замінити сайлентблоки. Так як тут вони вже в дуже поганому стані. І потім займемося латанням дна. А точніше потрібно буде замінити піддомкратник, так як він тут повністю згнив. Ось видно, його можна вже відірвати. Також тут є ще декілька дірок спереду. І ззаді потрібно буде також зняти тягу, так як дно тут вигнило повністю в салон, ось можете бачити.
А більше з такого критичного немає нічого, як не дивно. Ну, потрібно буде ще зняти підкрилок задній, подивитися. Та приварити ось ту пластину. Загнути її вже повністю в цю сторону та приварити. Ну а ми приступаємо до розборки передньої підвіски. Зняли ми верхній і нижній рычаг. Так само, як і з тієї сторони, верхній шаровий кінець, нижня хороша. Чому саме так, не знаю, можливо, її раніше замінювали, а верхню ні. Також підігнали ми передній піддомкратник і замінили частину дна, так як тут були одні сплошні дири. Ну і також зрізали старий. Зрізали задній піддомкратник. Можна сказати, він майже сам відпав, так як повністю вигнив. І також відкрутили задню тягу. Під нею було все гниле. Ось яка картина ззаду. Ну а зараз будемо вже приварювати піддомкратник і потрохи розбиратися з передком. Так як тут потрібно ще залатати декілька дір, укріпити кузов. І потрохи переходити на задню частину автомобіля. От піддомкратник уже повністю приварений. І беремося ми латати ось ці отвори. Вирізали пластину, прикрутили її болтами, щоб рівно виставити. Зараз будемо підгинати і обварювати. А також ще знайшли ззаді невеличку неприємність. Ось тут у нас лишні отвори. Виконали ми вже великий участок роботи. Наварили декілька латок, точніше три, одна, друга, третя. Вирізали весь гниляк та замінили частину внутрішнього порогу, так як його там зовсім не було. На диво, усилитель в порогах живий. Також приварили піддомкратника, точніше прихопили в декількох місцях, щоб його добре виставити. Та знайшли ще декілька проблем, коли зняли підкрилок. Ось тут був вигнивший, вигнивши крило. А також із цієї сторони хтось старався латав і не доварив латку до кінця, тому є невеликий просвіт. Ну а загалом залишається невелика ще кількість зварювальних робіт. Підігнути, заварити ось цю пластину, що ми варили із цієї сторони. Також заварити на багажнику тріщину і заварити ось весь цей гниляк. Але спершу його потрібно буде якось вирізати, підлізти.
Можливо, хтось бачив, ми робили п'ятірку, на п'ятірці так само вигнило. Але це тільки з однієї сторони, тому нічого страшного. Також зняли фаркоп, зняли бампер, зняли передній бампер. Уже буде машина більш підготовлена до малярних робіт. А також ще витягнули фари, фари взагалі гнилі. Пізніше покажу їх у відео. А поки на такій прекрасній ноті ми завершимо відео. Щоб не пропустити наступні серії, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А ви були на каналі ПовнийБак. Всім до зустрічі!